Я Пол Муаддіб Атрід! Герцог планети Арракіс!
Контролюєш лише те, що можеш знищити.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні в огляді друга частина Дюни, а також мої сподівання на те, що лишилися ще люди, які її не бачили, тому що через те, що я сильно захопився своїми іншими відео, пропустив допрем'єрний показ. Ай, ніколи собі цього не пробачу, але все, забули. Минуле лишається в минулому, ми живемо в теперішньому, чи як там кажуть у таких випадках. Мабуть, кажуть, менше базікай, давай до діла. А, так от, сьогодні найперше хочу подякувати першому спонсору свого каналу, який даватиме мені наснагу і мотивацію робити більш якісний та цікавий україномовний контент. Ви, до речі, також можете приєднатися до спонсорства мого каналу, це можна зробити на головній сторінці, там є спеціальна кнопка, яку можна натиснути і обрати рівень, на якому ви бажаєте підтримати мій канал. Тож, якщо маєте таку можливість, буду дуже радий бачити вас у числі своїх спонсорів. Ну а тепер, власне, до фільму. За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу і за один недолік, який скоріше мій особистий. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. Так само, як і перший фільм, продовження зняв Дені Вільньов, відомий глядачам такими фільмами, як «Полонянки», «Ворог», «Сікаріо», «Прибуття» і «Той, що біжить лезом двадцять сорок дев'ять». Ще в процесі роботи над першим фільмом режисер заявив, що картина охопить лише половину одноіменного роману Френка Герберта, а інша половина стане основою сценарію для продовження. Режисер пояснив, що не погодився з екранізацією цієї історії в одному фільмі, оскільки світ роману занадто складний, а його сила полягає у деталях. На сімдесят восьмому Венеціанському кінофестивалі Вільньов ще раз зазначив, що сиквел також охопить приблизно половину першого роману. Було відомо, що «Дюну два» почнуть знімати навіть у тому випадку, якщо перший фільм провалиться у прокаті. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого генеральний директор компанії Warner Brothers Енн Сарноф підтвердила, що сиквел побачить світ. Зйомки фільму проходили в Італії, Угорщині, Йорданії та Об'єднаних Арабських Еміратах і тривали п'ять місяців з вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого по грудень того ж року.
Врятувавшись від смерті у пустелі Арракісу, Пол Атрід разом з матір'ю приєднується до фременів, які навчилися виживати посеред пісків.
Твій батько не вірив у помсту. Ми віримо лише у фременів.
Дозвольте до вас приєднатися.
Вони дають їм прихисток, а дівчина Чані, в яку закохується Пол, а також лідер фременів Стілгар вчать його усьому, що знають та вміють самі. Серед фременів є повір'я про Месію, пророка, який принесе мир, і всі думають, що це саме Пол. Не знаю, чи вірне таке порівняння, але Пол для них це такий собі Нео, який має звільнити їх від Харконенів. Взагалі, фільми, які мають під собою літературну основу, як правило, ділять людей на дві групи. Перша. О, так, він це сказав. Стоп. Стоп, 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 стоп. Ні-ні-ні, в книзі було ж не так. О, зараз буде оця битва. Блін, точно, як я собі уявляв. Супер, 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 супер. Друга. З одного боку, звісно, цікаво спостерігати за цілим вигаданим світом, де є свої традиції, звичаї, закони, мова і таке інше, але саме в цьому полягає також і недолік фільму, про який поговоримо у розділі номер п'ять. Це, знаєте, така собі головоломка у стилі «спробуйте знайти когось, кого б ви не знали», адже акторський склад у фільмі зірковий. Тімоті Шаламе, Зендая, Ребекка Ферґюсон, Хав'єр Бардем, Джош Бролін, Стеллан Скарсгард, Флоренс П'ю, Дейв Батіста, Крістофер Вокен, а особливо варто відзначити Остіна Батлера у ролі Фейд-Раута, бо хоч в нього і було не так багато екранного часу, але образ все одно запам'ятовується. З цього боку до фільму не причепишся, адже все, що ми бачимо на екрані, виглядає дуже круто і масштабно. Спецефекти, костюми, грим – на всьому цьому фільм однозначно заробив собі плюсиків.
Особливо мені подобається поєднання футуризму та прадавньої архітектури, адже дія фільму відбувається у десять тисяч якомусь році, але при цьому будівлі, у яких живуть люди, нагадують доісторичні храми. Це прикольна фішка. Також дуже круто виглядає фінальна битва фременів з Харконненами. Хоча її, як на мене, не можна порівняти з наймасштабнішими битвами з Володаря Перснів, як писали деякі оглядачі, але все ж таки момент дуже епічний. Як ви вже зрозуміли, я не знайомий з книгами, на яких засновано фільм, хоча все частіше думаю, що варто б таки взяти себе в руки і прочитати їх. І, власне, через це мені було дуже важко розуміти, хто є хто, чого він хоче і чому. Думаю, так само почуватимуться і решта глядачів, які не читали книг. Однак варто віддати належне, що навіть мене, людину, яка не знайома з вихідним матеріалом, сюжет змусив замислитися, адже віра фременів у Пола межує з фанатизмом.
То ти віриш у Пола?
Є знаки. Ну, пророк, що тут поганого? Користуйся!
Буквально, що б він не робив, вони бачать у цьому знаки виконання пророцтва. А це штука дуже небезпечна, що нам відомо як нікому іншому на прикладі наших недружніх сусідів. Одна лише Чані зберігає холодний розум і дивиться на все неупереджено.
Це пророцтво нас поневолило!
Та й сам Пол виявився фігурою такою неоднозначною, бо спочатку він каже, що не хоче влади, але зрештою все ж таки її захоплює і навіть починає грати в політичні ігри, пропонуючи укласти стратегічний шлюб. А коли мова заходить про ядерну зброю та священну війну, як взагалі війна може бути священною? Словом, як я вже казав, сюжет змушує замислитися, що добре. Однак все ж таки, на мою думку, історії подібного масштабу краще подавати у вигляді серіалів, де буде можливість приділити час кожному з персонажів, адже в даному випадку це є ключовим фактором до розуміння усього сюжету. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, візуал, масштабність та музичний супровід. Тоді як мій особистий мінус – це складність для розуміння історії, яка оповідається у фільмі. Таким чином, від мене фільм отримає вісім з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм і які враження він залишив у вас. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.